Читаючи це місце, ми бачимо те, що Бог каже, будьте полум'яними. Бог каже бути, Римлянам десятий розділ, дванадцятий розділ, десятий, одинадцятий, дванадцятий вірш. Ми читаємо про те, яким треба бути. Взагалі, дайте Біблія нас учить, ким нам, ким нам треба бути. Нам бути добродушним. Біблія каже, що нам треба ставити, грубо говоря, ближнього вище себе. Вище себе. Ми читаємо тут, що треба вище себе. Будьте добродушні один до одного, з братерською любов'ю. Як я можу любити чужу людину, як брата свого? Якщо я не люблю, не люблю, вибачте, свого, свого рідного брата. Якщо я не люблю, вибачте, українця. Взагалі, ви любите Україну?
Да.
Да? Зараз ми це провіримо. Підніміть руку, хто кидав сміття на вулиці, викидає? Кидав хоч раз в житті. Чесно.
Ну, колись, да.
Ні, за хоч раз зробили ви це? Підніміть руку.
Кидали, кидали. Всі кидали.
Під...
Що ви кидали?
Підніміть руку. Всі ні, я питаю, чи ви це робили? Підніміть руку, хто, не, хто, хто кидав. Підніміть руку, хто ні разу не кидав на вулиці бумажку. Ні разу не кидав. А, значить, всі кидали. А як ви, виходить, ви не любите українців? Бо двірник українець потім прибирає після вас, бо ви смітите. Коли ви сюди приходите і все цукерки кидаєте на пол, так само ви не любите.
То це молоді вони були.
Не молодиє, тут всі молодиє.
Жвачки чіпляють пів сюди під стіл.
Під стульчики. І це приклад хороший, як практично. Коли сюди приходите, ви кажете, ні, я туди нічого кидати не буду. Я ще люблю себе. А церкву я не люблю. А церква, церква – це люди, які тут є. Якщо ви любите цю помісну церкву, ви жертвуєте туди. Ви допомагаєте ближньому в тому, чому йому потрібно. Коли я кажу, давайте зберемося, підемо поблаговістимо. Ми любимо грішника і йдемо йому, говоримо про Ісуса Христа. Ви допомагаєте тому, хто тут стоїть за кафедрою, за, коли він проповідує, ви не розмовляєте, а уважно слухаєте, берете ручку, листочок і записуєте, як щось правильне або щось корисне він сказав. Ви проявляєте любов і терпіння, якщо навіть на двадцять хвилин довше вас затримали. А не кажете, вже вісім двадцять, пора мити ноги, лягати спати. Да, да, це така, така справа.
Пожарники, у вас вода є, є, ми лягаєте спати.
Да. От чим займалася Іра. Ось ваш підхід має бути. Мати полум'яну люб... кохання, мати до брата во Христі. Так. Не ліниві в ділі. От коли щось запрошу, кажу, кажу, біжіть, пороздавайте трохи трактатів. Ой, я вже роздавала, хватить мені це вже давати, я вже надоїло. Вчора мені вже давали, що те не роздала, що я буду це роздавати? Ось я такі відповіді чую від людей. А що я должен сюди приходити до вам, допомагати? Що я должен тут приходити вам проповідувати? У мене куча роботи є.
Я так само маю відповідати, виходить. Не ліниві до діла, полум'яні в дусі, служич, служачи Господу.
О,
Ви хочете Богу служити? Я задам питання, а яким служінням ви займаєтеся при цій церкві?
да.
Яке служіння в вашій цій церкві? А чому ніяке? Ви вже маєте стільки стільки сюди ходите. Чому немає ніякого служіння у вас? Згідно Біблії, у вас має бути служіння. Написано, служичі, служіння Господу. Будьте добродушні один до одного з братерською любов'ю в пошані, перше, віддаючи перевагу один одному. Коли там черга, ні, я перший, мене першого пустять, я не поняв, що ви тут все, я не зрозумів. Я тут главний церкві, я тут церкві, я тут церкві, я даю гроші туди в церкву, все, значить я главний. Він дав десять гривень, вже все, він тут главний. Все, вже йому тут тут не знає. Так, я не поняв, ну давайте бігом мені води. Я ж даю десять гривень щомісяця. Де моя вода? Де стаканчики мої? Де мій збірник, який мені положено? Де моя Біблія? Ось така. Я кажу, у нас збірники є, а в збірниках не вистачає куча е, гімнів, треба доповнити. І ви можете проявити це. Ви можете зробити збірника, допомогти собрати. Віддаючи перевагу один одному. Не ліниві в ділі, полум'яні в дусі, служачи, служачи, служачи Господу.
Да.
Де ваше служіння? Де ви служите для Бога? Де те, що ви робите в цій церкві? Чим, що ви, яким служінням ви займаєтеся в цій помісній церкві? Чи є ваше служіння, яке, яке ви робите? Я роздаю тону трактаті щомісяця. Ви це робите?
Я ось зараз розносила.
Тону! Ні, тону! Ви робите тону?
Ні.
А чого? Ви можете більше робити, ніж я. Чому ви не робите? У вас немає сім дітей, у вас куча часу, ви пенсіонери, ви вихідні, у вас вихідний день кожен день. Чому не маєте часу для Бога послужити? Найдіть час. Якщо ви не служите Богу, значить ви служите комусь іншому, Біблія каже. Кому ви служите тоді? Я буду мовчати, ви самі дасте відповідь. Правда?
Да, да.
Да, а це не Богу значить. А це Богу угодно? Питання дуже проста відповідь на це.
Радіючи надії, терпеливості в скорботі, перебуваючи в чому?
Молитву.
Молитві. Ви молитеся, молитеся за мене? Хто за сьогодні за мене молився? Що Бог дав мені що?
Здоров'я.
<laughs> Здоров'я. Знаєте, що каже моя дружина? Я щось забула, коли ти сьогодні схворів.
Миру, спокою вам.
Вот, то бачите, помагає.
Да, помагає.
Да, помагає, да.
Хорошо. Молитися ви можете. Молитися ви можете. Моли, молитися в молитві, перебуваючи негайними в молитві. А далі, тринадцятий вірш, що там написано? Там дуже цікава річ написана.
Роздаючи.
Роздаючи на нужди святих. Тобто ми роздаємо на нужди святих. А як можна давати щось на нужди святих, якщо, вибачте, ви тільки десять гривень даєте, даєте в місяць і требуєте води, тепла, перше, друге, третє, світ, і відтоді ще не вистачає, ще мінус великий. Мінус п'ять тисяч відтоді. Ну, там, п'ять з копійками платимо. Мінус. Це важливо. Якщо ви бачите потребу, хтось сюди приходить, потребу якусь, підійдіть, благословіть ту людину. Поможіть цій людині. Будьте благословенням. Не, не будьте тих, хто, хто бере. А знаєте, чому краще не брати? Хто скаже мені, хто? Чому краще не брати? Хто мені скаже? Благословенні ті, хто дають, чим беруть. Да? Ті, хто дають, благословенніші мають. Коли я вам даю цілу пачку трактатів, я ж благословенніший? <laughs> Бачите, працює! Бачите, який я радісний. І ви також можете бути таким. Благословенні. Пенсія не буде. Не буде пенсії.
Вже ж хотять обмінити.
Да, якщо ви думаєте про пенсію.
Нічого каже, пенсія надовго.
Бачите, тільки кажуть, брать. А я кажу, дать треба.
Да.
А ви думаєте це? Тому що на служінні треба не думати про пенсію, а треба думати про Слово Боже, думати про небесне. Що вас на небесах чекає. Що на небесах чекає вас? Чи ви взагалі туди попадете? Якщо ви не знаєте, вам треба знати. Тому що я знаю твердо, де я буду після смерті. Я маю терпіння. Не завжди таке, як Бога, а хочу мати більше. Тому я молюся. Тому ви теж моліться. Находьте час. Молитися, читати Біблію, жертвувати.
Тому що віра ваша в Господі Ісусі Христі, вона основується повинна на цій книзі. А якщо ви її не читаєте, як вона може основуватися на, на чомусь вашому? Віру може сатана прийти, він як злодій, приходить такий, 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 раз і вкрав в карман, і побіг. А ви навіть не поняли, що вас обікрали. Було таке в вашому житті? Було? Отак сатана краде. А потім згадав, а десь в мене там було то, що... О, десь пропало щось. Я коли Леонід при... е, приїжджає один раз в село, а в нього вкрали дрова.
Ну, мішок не вспіли ще винести.
Ще мішок остався. То добре, що він замітив. А таке може бути, що ви не замітите. І вас же обікрали. Сатана кожен день, якщо Біблію не читає, сатана кожен день краде від вас цю книгу. Щоб Біблія каже, хай ця книга не відходить зранку до ночі від вашого розуму не відходить. Знаєте, Біблія що каже? А як я, а я, як я не маю часу? Мені треба в солбес іти. В солбесі, я сьогодні не міг, цілий день був в солбезі. Зайнятий був. Поліклініки, солбес, поліклініка. По пайок піду ще. Там черга. Насправді, якщо маєш час, можна в чергі сидіти і читати цю книгу. Йдеш в поліклініку, достаєш цю книгу і читаєш.
Поняла, прямо в поліклініку.
Встав так і, і читаєш. Стоїте так, так в прозорому офісі, там, коли там черга, і так і читаєте. Будьте добродушні один до одного. І всі такі, о, а що це?
Пустіть мене першого. Да?
Там не так, там по талончикам.
Я знаю, да.
І знаєте що? І в вашому житті стане ще щасливіше. Ви зразу побачите, як вас люди люблять. Ви скажете, а де така церква? Хто ж таку точно бачите Біблію? Правда? Я можу подарити тобі цю книгу. І це має бути ваш крок в вашому християнському житті. Правильно слухати музику також. Читати правильно Біблію. Не молитися: Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Бум, гопа розбив. Все, немає нічого.
Бумбу розбив.
сорок раз.
Це Богу не потрібно. Ви чули, там співали, співали. Алілуя, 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 алілуя. Там ще якісь ракети, там ще щось попридумують люди. Це, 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 це цирк на дроті. Бог сидить і сміється з цих людей. Вони як ті мурахи придумують щось, що Бог не казав, навіть придумав, як Бог не казав такого. А вони це придумують і, при... і читають, що саме цікаво, вони це читають, що це правильно. І читають, що це Бог сказав це в цій книзі. А як ти знаєш, що ти книгу цю не читаєш? Ну, мені сон приснився.
Ну, хочете ви так? Вірити в Бога? На словах. Я, знаєте, часто людей питаю таке питання. Ти віриш в Бога? Так, звісно, я вірю в Бога. А що це тобі це дає? Та просто собі вірю і все. А я вірю, я чітко я знаю, що мені це дає. Це дає мені віру. Це дає мені впевненість. Бо в мене відносно, знаєте, так, так само. Ви, ви маєте батьків? Хто має батьків? Підніміть руку. А що це вам дає? Дає щось вам?
Ну, дає.
Дає. А що дає?
Любов. Віру.
Та, спілкування з ними. Правда?
Так, радість.
Смачні, піра... смішні, смачні пирожки, якщо вони печуть.
Пенсію дають.
Пенсію дають. О! Тобто, у вас є спілкування з ними. Правда? А якщо, а якщо ви, вибачте, якщо ви не маєте небесного батька, ви не маєте з ким спілкуватися. Якщо людина каже, я вірю в Бога, а не спілкується з ним, то хто тоді, хто тоді небесний батько? Хто він її? Чужий дядько. Брат і сестра тут є для мене той, хто ходить в церкву цю, читає цю книгу, молиться, вірить те саме, що я, а не вірить в плоску землю. І каже, Бог я знаю, Бог його знає, де я буду. Ми на трьох слонах хата построєна моя. Ні, від великого взрива. Жу! Бу! Отак все появилося. Ні, від мавкаки. Почухатись треба, да? Отак люди вірять. Ти смієшся просто. Це їхній батько. Бо ти кажеш, що твій батько, ти що, мене хочеш образити? Ну ти сам сказав, що я від мавпи пішов, ти, що ти пішов від мавпи. Що для твоя папа, мама були мавпами. Ну, твої родичі далекі. Ні, мої родичі не були, мої, мої родичі не були мавпами. Мої папа і мама створив Бог.
Бог, да, Бог.
Адама і Єву Бог створив. Бог створив землю круглу, не плоску, круглу.
Да, земля кругла.
Він створив її. І це факт.
Земля.
Бо на початку був Бог. І він її створив круглу. І я це вірю щиро. І він дав початок. Не взрив. Бух! І все. Ні, це все заговор. Це все це придумав. Дух цього світу. Ще що там починають придумувати ці люди. Ви маєте вірити в здраві речі.
І ці здраві речі, як можете вірити, тільки якщо цю книгу читаєте. Навчіться, почніть. Як маленька дитина, перший крок зробіть. А далі один крок, другий крок. І воно на покат, по накатанні піде все. Да, бабушки?
Да, я бабушка.
Всі чують мене, розмовляють так красиво, а я проповідую. Ти говори, говори, я тобі я все про це розкажу. Де там, що, як, по чому було. Якщо ви хочете поговорити, там є вихід. Говоріть. Вам не потрібна церква тоді. Бо ви не поважаєте тут, хто стоїть, проповідує. І буду закінчувати. Саме головне в вашому житті має бути. І саме головне, якщо у вас є братерська любов, і ви ставите не час, а брата, який тут стоїть за кафедрою, важливішим в своєму житті, ви найдіть, будь ласка, своє служіння в цій церкві помісній. Будь корисні цій церкві помісній. Бо брать всі можуть, а віддавати не всі можуть. І в тому Бог і каже, щедрість і любов наша, коли ми віддаємо більше, чим беремо. Незалежно, що, на, що нам за це буде навіть. Нічого не буде вам за те, що ви щось віддали. Це може бути ваш час тако. У нас служінь багато є в церкві. Найдіть служіння своє. Скільки грішників вмирає? Знаєте, за скільки за цей час, коли ми з вами спілкувалися, скільки грішників померло? Як ви думаєте, скільки грішників померло за цей час, поки ми тут з вами сидимо?
Два за секунду.
Моргнила і два чоловіка.
Так? В секунду дві людини вмирає. Бух! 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 І немає людини. Опа, і немає тридцять людей. Оце реальність. І хай Бог благословить вас, щоб ви знали твердо, де ви будете після смерті. Це питання я залишаю вас з ним. А якщо вдруг ви не знаєте, підійдіть, напишіть, позвоніть нам. Ми вам розповімо, як це мати, як можна отримати вічне життя. І ви це можете отримати. Підніміть руку, хто тут перший раз. Хто перший раз взагалі це питання чує? Ви перший раз. Одна людина. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, то ти можеш знати. Бо Ісус вмер на хресті за тебе. Ти його можеш прийняти в своє серце прямо зараз. Нам не потрібні від вас гроші. Нам потрібно, щоб ви твердо знали, де ви будете після смерті. Щоб ви твердо на ногах стояли. Щоб Христос був вашим Спасителем і Богом. Ти скажеш, як це мати, як це отримати, де це можна взяти, де можна потрогати? Та все просто. Прийми його в своє серце. Визнай себе грішником.
Зрозумій, що Ісус є Христос Спаситель, що Він може тебе спасти, дати тобі вічне життя. І прийми це в молитві Ісуса Христа. В молитві Ісуса Христа. Якщо ти приймеш це, то знай, з вірою твій Бог простить всі гріхи і дасть тобі вічне життя. Незалежно, який ти був. Бажаєте прийняти? Добре, тоді давайте встанемо, будемо молитися. А ви виходьте сюди, якщо хочете прийняти. Підходьте сюди до мене ближче. Хорошо, давайте всі закриємо очі. Як вас звати?
Аліна.
Аліна. Е, давайте ви зараз помолитеся, а ви можете теж слухати. Повторяйте, будь ласка, за мною. Дорогий Господь, я знаю, що я грішниця.
Дорогий Господь, я знаю, що я грішниця.
Прости мені всі мої гріхи.
Прости всі мої гріхи.
Прости моє невір'я.
Прости моє невір'я.
Я вірю в Тебе.
Я вірю в Тебе.
Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Спаси мене.
Спаси мене.
Будь моїм Богом.
Будь моїм Богом.
Я вірю, що Ти є Бог, який може дати мені вічне життя.
Я вірю, що, що Ти є Бог, який може дати мені життя.
Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа.
Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь, Аліна, вітаю вас. Якщо ви щиро прийняли Ісуса Христа, то я вас вітаю. Це вам подарунок, що ви читали це, це вам.
Дякую.
Будь ласка. Ось сьогодні Аліна прийняла Ісуса Христа. Може, ще, ще хтось бажає? Хто не приймав ні разу? Може, хтось ще хоче прийняти Ісуса Христа? Є така можливість прямо сюди вийти. Ніхто більше не бажає, ні? Добре тоді. Ми в заключенні помолимося, закінчимо наше служіння. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся. Благослови, будь ласка, Аліну, що вона читала Біблію, пам'ятала цей день, який сьогодні день. Сьогодні у нас вівторок, у нас сніг пішов, що вона пам'ятала цей день, що вона прийняла Ісуса Христа, що повністю її життя змінилося. Благослови кожного, хто прийшов на служіння сюди, щоб він жив для тебе, служив для тебе, і ти в його житті прославлявся. Прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.